Всім мир Божого, хочу з вами поділитися, що кого ми наслідуємо на землі, того ми будемо наслідувати і в небі. Якщо ми наслідуємо апостолів, людей Божих, якщо ми живемо по благодаті, в нас є Дух Святий, то ми, звісно, прийдемо тільки на небо. Но якщо ми ухиляємося від цього, якщо ми ухиляємося від Слова Божого, якщо ми його намагаємося трактувати по-своєму, там, якщо ми не покірні Слову Божому, то Царство Небесного нам не побачити. Також святі вони перебувають на небі, в Небесному Єрусалимі. А щоб туди потрапити, треба доказати, що ти гідний, що ти виконуєш волю Божу, що ти є Дух Святий, що ти живий християнин, що ти учень Христа. Тому що люди, які цього не роблять, не проповідують, не наступають на ворожу силу, які не працюють над собою, не борються з гріхами, вони підуть в пекло. А щоб цього не було, треба приєднатися до живої церкви і бути учнем Христа.